Привіт! Не знаєте, що приготувати з яблук? То приготуйте ось саме такий пиріг. Ніжне суфле, максимально багато начинки з яблук і хрумке тісто. Усім приємного перегляду! Готуємо! На сковорідку кидаємо масло, нехай воно розтоплюється, і сюди ми додаємо цукор. І одразу сюди ми додаємо яблука. Це у мене ось такі кисло-солодкі, дуже смачні, якраз вони у випічці дуже смачно. Можна ще сюди додати сік лимона, буквально трошечки, щоб яблуко не темніло. Але це, ці яблуки, бачите, вони нічого не потемніли, такий, певно, сорт. Все перемішуємо і їх трошечки потушкуємо. Весь сік випарувався, і ось, бачите, як гарно тримається форма яблука. Все ми виключаємо та нехай остиває. У жовтки ми всипаємо цукор, додаємо сюди дрібку солі і це все гарно перемішуємо. Додаємо м'яке масло, вмішуємо у цю жовткову масу це масло. Додаємо сюди борошно, так, половину всипаю, і тепер додаю сюди розпушувач. Є. І тепер вмішую це все. Всипаю все борошно. Тепер сюди я задію свої ручки. Нам вже лопаточка не потрібна. Просто нам потрібно це все столити докупи. Вимішувати довго нам не потрібно. Просто все гарно столити докупи. Тобто таке пісочне тісто. От, бачите, вже все докупи стуляється. Все тісто, бачите, докупки склалося, і нам треба відділити одну меншу, на одну меншу і одну більшу частину тіста. Одну меншу ми ставимо кульочок і в морозильну камеру, так, щоб воно замерзло. Другу зараз будемо вистеляти на формочку. Більшу частину тіста ми ставимо у форму і його так якби ручками розкачуємо, щоб розстелити по всьому дну. Дно застелене пергаментним папером, і робимо одразу і бортики. Основа у нас готова, ми відставляємо, а зараз ми будемо готувати суфле. Ці білки, які у нас залишились, у мисочку. Включаємо міксер на малих обертах, так, щоб появилася пінка, і тоді ми додаємо дрібку солі. Ось такі вони повинні вийти. Сюди я добавлю цедру лимона. Легенько на малих обертах перемішаю. Наступним кроком додаємо сюди кефір. Це у мене густий. Можна додати класичний йогурт або двадцятипроцентну сметанку. Дивіться по своєму смаку. Сюди додаємо кукурудзяний крохмаль та дрібку ваніліну. Перемішуємо. На основу викладаємо яблука, розрівнюємо по всьому дну і за бажанням можна посипати корицею.
І виливаємо сюди суфле. Розрівнюємо. І зараз будемо натирати маленьке тісто. Посипаємо. Так, прикривати трошечки оце суфле. Все ставимо у духовку випікатись при температурі сто вісімдесят градусів на шістдесят-сімдесят хвилин. Відкриваємо духовку і залишаємо при відкритій духовці остивати. Пиріг у мене випікався в духовці сімдесят хвилин. І ось така краса вже у мене на столі. Він зараз ледве-ледве теплесенький. Ось тут тісто, тут вже суфле йде, таке, бачите, м'ягесеньке, ну і верх. Зараз я вам покажу, що в розрізі. Так, я в очікуванні. Ось. Ось, дівчата, така краса. Подивіться, як багато яблук, суфле. М-м, він найніжніший. Зараз будемо пробувати. Не можу вам не відзняти зблизька, як все класно виглядає. Тут навіть ще трошечки сік виділився з яблук, але тісто пропечене. Все дуже-дуже смачно. Час пробувати. М-м. Кориця. М-м. А як хрумтить тісто? Це навіть внизу хрумтить. Боже, ну це неймовірно. Яблука. М-м. Осінь. Оце є пиріг на осінь. Ось такий кусок.
Хто не знає, що приготувати до чаю, то приготуйте саме ось цей пиріг з яблуками і найніжнішим суфле. Тісто, основа і верх хрумтить. Дуже-дуже класно. Все, всім приємного апетиту, до нових смаколиків. Бережіть себе та Україну.